А що ж то таке за людина, яка постійно мандрувала, або називали його мандрівна академія, або людина-університет? Він завжди відстоював права демократичні ще, до речі, у вісімнадцятому столітті, тому що він дуже відкрито засуджував на той момент Московське царство і московських гнобителів. Григорій Савич написав сімнадцять філософських творів, зробив декілька перекладів. Він був вчителем триста років тому для багатьох людей, з якими спілкувався. Він духовним вчителем, наставником являється і для нас, сучасних українців. Довкола Григорія Савича Сковороди є, існує більше легенд, ніж реальних історій. І знаєте про що? Саме через двісті років після його дня народження лише в його декількох листах було знайдено його дату народження. двісті років відомий українець навіть після своєї кончини від, від нас з вами сховав свою дату народження. Не здається вам це містичним? А мені досить дуже цікаво. До речі, про день своєї кончини, про день смерті він знав дуже добре. Він навіть знав час. Він, саме він, дійсно викопав сам собі могилу, уявляєте, вмився, переодягнувся, помолився, поклав собі під голову всі свої рукописи і свитку ліг і помер. Григорій Савич Сковорода народився в тисяча сімсот двадцять другому році, а помер в тисяча сімсот дев'яносто четвертому. І саме третього грудня весь український народ буде святкувати саме триста років з дня його народження. І нам варто знати більше про цього містика. Згадайте шкільну програму, як нам подавали образ Сковороди. Це такі собі людина, яка ходить з посохом, чогось повчає, якісь розумні речі розповідає. А чи пам'ятаєте ви, що Григорій Савич не закінчив жодного вишу? Чому? А тому, що він вважав, що там не цікаво. При цьому він викладав в багатьох вишах. А чи знаєте ви, що Григорій Савич Сковорода знав більше десяти іноземних мов, сам писав дуже багато казок, байок, богослівських текстів?
І при цьому не видав жодної книжки за часи свого знаходження тут на землі. Він був вчителем триста років тому для багатьох людей, з якими спілкувався. Він духовним вчителем і наставником являється і для нас, сучасних українців. І сьогодні я хочу звернути вашу увагу на цей образ, на цю дійсно містичну особу, тому що він у собі об'єднав дуже багато феноменів, які нам варто з точки зору архетипів в собі зараз розкрити. Українці стоять зараз на порозі нової цивілізації, яку ми з вами формуємо. Це цивілізація абсолютно нова, з одного боку, для сучасників, але добре відома для сучасників Григорія Сковороди саме в його образі. Чому? Це сильна, мужня людина, розуміюча вартість свого процесу самопізнання. І саме через самопізнання, пізнаючи себе, пізнаючи світ, людина постійно розвивається, а отже, інтелект стоїть на високому рівні. Тож, якщо український філософ, містик, богослов, педагог, композитор, який написав дуже багато літургійної музики, вірував в Бога, молився постійно, він написав неймовірну кількість філософських творів, став, започаткував цілий напрямок в українській літературі, як українські байки, саме він сьогодні на нас не просто дивиться з банкноти в п'ятсот гривень, його іменем названі вулиці, міста, селища, навчальні заклади. Тож, можливо, нам варто цей образ як архетип повернути в своє життя і подумати, а що ж то таке за людина, яка постійно мандрувала, або називали його мандрівна академія, або людина-університет? Чому саме він ще в свою епоху став людиною епохою? Чому він для нас така цікава особистість? Григорій Савич написав сімнадцять філософських творів, зробив декілька перекладів. Найвідомішими його творами являються «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова» і «Байки харківські». До речі, дуже вам рекомендую почитати байки харківські і поаналізувати їх, тому що в них дуже-дуже багато глибокої народної мудрості. Що саме вкладав в байки Григорій Савич? Він вважав, що через Короткі літературні форми, якими являються українські байки, можна донести народну мудрість до людей через метафору. А метафоричне мислення – це мислення об'ємне, це мислення інтуїтивне. Тому Григорій Савич нам транслював саме це як приклад в саморозвитку. Він був дуже цікавою істотою і, до речі, вважається, що він завжди відстоював права демократичні ще, до речі, у вісімнадцятому столітті, тому що він дуже відкрито засуджував на той момент Московське царство і московських гнобителів. Є одна історія з його життя, яку варто вам пригадати. Катерина Друга хотіла познайомитися з українським філософом, про якого дійсно ходили майже містичні легенди. Вона запросила його до себе. Григорій Савич любив подорожувати, тим більше, що в подорожах він проповідував в великому такому сенсі українську культуру, українські традиції. Він прийшов і е, зайшов до приймальної зали. Коли зайшла Катерина Друга, всі низько вклонилися. Григорій Савич стояв рівно і дивився на імператрицю, прямо на неї. Вона була вражена і запитала, як ти посмів мені не кланятись? На що Григорій Сковорода відповів Катерині Другій: не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнуся? Ось і подумайте, любі друзі, чи завжди нам варто кланятися низенько людям, які на нас дивляться зверхньо? Можливо, нам варто вчитися, як нам, нам пропонував і вчив нас Григорій Сковорода, очі в очі дивитися і тримати силу свого духа відкритою. Протягом всього життя Григорій Сковорода, як вам я і розповідала, в таємниці заховав, приховав дату свого народження, але дату свого, своєї смерті він знав дуже добре. Історія розповідає, що, ця, що це відбулося в домі Андрія Ковалівського, саме в селі Сковородинівка, а тоді це було село Пан Іванків, Іванівка Золочівського району Харківської області. І саме про смерть Сковороди ми можемо почути і зрозуміти, як глибоко філософськи він проживав свою смерть і наскільки це містичний був процес в такому дописі.
Був пригарний день. До дідича з'їхалось багато сусідів погуляти й повеселитись. Мали також на, на цілі послухати Сковороду. За обідом був Сковорода незвичайно веселий і говіркий, навіть жартував. Оповідав про своє минуле, про свої мандрівки, досвіди. Зачаровані його красномовством повстали всі від обіду, а Сковорода щез. Він пішов у садок. Довго ходив він по перехресним стежкам, зривав овочі і роздавав їх хлопчикам, що працювали в садку. Надвечір пішов сам господар шукати Сковороду і застав його під гілястою липою. Вже заходило сонце. Останні його промінчики пробивалися крізь гущу листя. З рискалем у руці копав Сковорода яму, вузьку довгу смужку. «Що це, друже Григорію? Чим то ти зайнятий?» – спитав господар, підійшовши до старого. «Пора, друже, закінчити мандрівку», – відповів Сковорода. І так усе волосся й злетіло з блідої голови від мордування. Пора непокоїтися. І, брате дурниця, досить жартувати, ходімо. Іду, але я прохатиму тебе попереду, мій добродію. Хай тут буде моя остання могила. І пішли в хату. Сковорода ненадовго в ній лишився. Потім він пішов у свою кімнату, перемінив білизну, помолився Богу і підложив під голову свої писані праці і сіру свитку, ліг, зложивши навхрест руки. Довго чекали на нього з вечерею. Сковорода не з'явився. Другого дня вранці до чаю теж, до обіду так само. Це здивувало господаря. Він не насмілився війти до Сковороди, щоб розбудити його, одначе Сковорода лежав вже холодний і закостенілий. Тож світ так і не зловив Сковороду, тому що він носив в собі світ.